Всім привіт! Березень, двадцять п'ятий рік. Обрізки продовжуються, омолодження дерев продовжується, пташки вже співають голосніше, українською співають. Дуже бажано, щоб не російською. Для цього варто допомагати військовим. Один із варіантів тут під описом відео на авто для сімдесят дев'ятої бригади. А в цьому відео покажу вам, як я працюю зі зрізами, в тому числі з великими зрізами при омолодженні дерев. Бо дуже часто задають одне й те саме запитання. І тут буде відео відповідь на нього. А перед цим прошу вас підписатися на наш канал, бо далі буде ще більше цікавих відео. Тому дякую вам за підтримку, дякую за вподобайки, за коментарі. Погнали! Ось, наприклад, одне з дерев, яке було мною минулого року жорстко омоложено. Тут було прибране, те, що росло вгору туди на півміста. Це дерево класно нас чує, бо якраз ось на рівні першого ярусу скелетних гілок випустило класні нові молоді прирости. З них будемо формувати перший ярус молодий. А далі ці е, довгі пеньки, які залишив минулого року, буду ще знижати, виберу наступні скелетні гілки для формування крони. І тут будуть великі зрізи, покажу, що з ними я роблю далі. З цих гілок вибираю скелетні. Ось перша, на зовнішню бруньку прирізав. Сюди під дев'яносто градусів проситься ось друга. На зовнішню бруньку прирізав. Їхні конкуренти прибираю на кільце. Тут під дев'яносто градусів ось проситься третя. На зовнішню бруньку прирізав. Конкурентів прибрав. І тут ось буде четверта. На зовнішню бруньку теж прирізав. Все, перший ярус у нас готовий. Такі зрізи я не замазую і не обробляю нічим. Тут пішло зависоко, а власник дерева говорить, що так високо не треба, тому крону будемо формувати на рівні людського зросту, щоб було зручно тут збирати яблука і щоб вона не багато займала місця під деревом, було більше сонця. Тому цей пеньок переведемо на оцю бічну гілку і мусимо його прибрати.
Ось такий виходить зріз. Що ж я з ним роблю далі? Беру отак ніж і зсередину, ззовні всередину зачищаю кору від надірваних від пилки залишків. І це дуже важливо, бо різана рана загоюється набагато швидше, ніж рвана. Тому по діаметру таких зрізів, по периметру вірніше, я проходжусь ножем. Тут сухе, нічого навіть різати. А там, де є життя, краще зачистити. Швидше тоді рана починає затягуватися, і у дерева більше шансів жити довше. Так от такі зрізи я теж нічим не заробляю. Чому? Бо часто, коли ви замажете отут садовим варом, в оці дрібні пори, потрапляє волога перед цим, якісь спори, і воно там починає гнити, і ще швидше пришвидшує пропадання цієї деревини всередину дерева. А так, коли ви обробите це дерево планово, то ці всі гади, що туди потрапили, пропадуть, і від того дерева буде краще. А якщо ще додасте прилипач тридцять Д, то буде ще краще. Він покриє плівкою і не буде туди потрапляти волога якийсь час до наступних обробок. І також всякі інші гадості. Тому я відмовився від садового вару, від всяких замазок, навіть в таких зрізах. І бачу, як дерево, деревам від того краще. Отаке це дерево після обрізки виходить. Скелетні перший ярус, далі теж скелетні плодоносні. Ті, що минулорічні, дві залишив, хай обростають плодовою деревиною. Зрізи нічим не замазані. Будуть планово оброблятися з прилипачем тридцять Д. Ось вам ще приклад зрізу, який не треба обробляти і замазувати. Пів дерева сухого. Уявіть його там почати замазувати. І не дай Бог туди волога потрапить. Черв'яки там ці всі личинки з'їдять його дуже швидко. А так воно собі провітрюється, обробляється. Спорів нема там грибкових і проживе довше, ніж треба. А з цієї частини тридцять відсотків, сорок відсотків десь поживних речовин йде вгору, бачите? І тут от таке класне дерево, яке вже формується на плодоношення. Живе, омоложене, буде служити ще. Це для тих, хто прийшов у цей світ з нас не тільки яблука їсти, а й бачити в деревах трохи більше, ніж яблука. Дякую, що дивитесь. Дякую, що любите свої сади, дерева, землю нашу, себе, родину, дружин, чоловіків і дітей. Любов – це важливо. До зустрічі.